Батьки здебільшого у змозі виховати щасливих і психологічно здорових дітей. Але, на жаль, є й батьки, які через власні проблеми дуже ускладнюють життя своїх нащадків. Якщо один або обидва із батьків страждають деструктивним нарцисизмом, це зазвичай має серйозні наслідки для дітей. Ці наслідки часто переслідують їх у дорослому віці. Уже будучи дорослими, вони відчувають, що з ними щось не так, не розуміючи, що саме. Вони можуть відчувати злість і розчарування щодо своїх батьків і водночас намагаються догодити їм, сподіваючись, що врешті-решт доб'ються любові та визнання. Сьогодні я розповідаю про деструктивні стосунки між нарцисичними батьками та їхніми дітьми. Отже, як поводяться нарцисичні батьки? Ознаки нарцисичних батьків не завжди легко помітити. Нарцисистам загалом не вистачає емпатії, і нарцисичні батьки не є винятком. Емпатія – це не просто розуміння, а здатність відчувати те, що відчувала б інша людина в конкретній ситуації. Вони не можуть зрозуміти або розпізнати, що відчуває їхня дитина. Тому вони сліпі і глухі щодо потреб, а також поглядів їхніх дітей. Нарциси егоцентричні. У сім'ї вони не відчувають себе рівноправним членом команди, а найважливішим членом, яким потрібно захоплюватись. Але й на цьому все не закінчується. Отже, нарцисичний батько чи мати бачать свою дитину як продовження самого себе, а не як окрему особистість, замість того, щоб заохочувати дітей висловлювати свої думки та емоції, ставити цілі та розвивати власну ідентичність. Ці батьки очікують, що їхні діти будуть добре виглядати в очах оточення. Подивіться, які мої діти досконалі, подивіться, чого вони досягли. Хіба ж я не чудовий вихователь? В очах інших нарцис часто виглядає самовідданим батьком чи матір'ю, які присвятили своє життя дитині, чиї успіхи зумовлені їхніми зусиллями та увагою. Для нарцисистів діти – це засіб привернути увагу інших, адже вони прагнуть, щоб ними захоплювались. Батьки-нарциси встановлюють очікування не на користь дитині, а задля власних егоїстичних потреб і мрій. Приміром, вони очікують, що дитина буде грати на фортепіано або займатися певним видом спорту, тому що її батьки цим займалися або дуже цього хотіли, але не мали можливості. Або вони очікують, що дитина йтиме їхніми слідами щодо вибору школи чи професії.
Тому такі батьки часто сприймають прояви незалежності своєї дитини як загрозу і навіть можуть заздрити будь-яким ознакам зрілості та самостійності дитини. Нарцисичні батьки роблять дітей своїми боржниками. Такі вислови, як «подякуй за все те, що я для тебе зробила, за те, що народила тебе», є типовим прикладом. Якщо дитина відповідає бажанням та ідеям нарцисичних батьків, вона буде відчувати їхню прихильність та любов. Нарциси не завжди жорстокі, вони дуже часто можуть бути добрими. Але проблема полягає в тому, що доброта й любов є умовними. Батьківську любов нарциса потрібно заслужити. Або любов триває доти, доки дитина продовжує чітко робити те, що хоче нарцисист. А ось тут обережно. Якщо дитина поставить під сумнів те, що їй кажуть, або навіть натякне, що її батьки роблять щось не так, вона може наштовхнутися на перебільшений гнів, критику, ігнорування й навіть дістати покарання, наприклад, у формі відсторонення або ненадання підтримки. Тож життя із самозакоханими батьками – це постійне ходіння по яєчній шкарлупі, пристосування до бажань батьків та страх втратити батьківську прихильність. Маленькі діти не можуть просто встати й покинути сім'ю, тому вони плекають надію, жертвуючи власною самооцінкою і звинувачуючи себе. Дитина засвоює віру в те, що вона проблема. Для нарциса є дуже важливим те, щоби сім'я ззовні виглядала ідеально. Від членів сім'ї очікується, що вони поводитимуться так, начебто їхнє життя прекрасне. Показувати свою слабкість на публіці суворо заборонено. Оточуючі часто не здогадуються про проблеми в сім'ї. Нарцисисти дуже добре вміють грати на публіку. Вони хороші актори і можуть поводитись дуже чарівно й мило. Для нарцисичних батьків є типовим наділяти одного з дітей роллю цапа відбувайла, на якому вони зганяють свій гнів, тоді як інші діти можуть бути справжніми фаворитами. Цап відбувайло, або іншими словами, дитина-попелюшка, живе під тиском негативних проекцій самозакоханого батька чи матері. Таких дітей постійно критикують, у всьому звинувачують, карають і принижують. Діти-попелюшки ніколи не бувають достатньо хорошими, як би вони не намагалися, щоби догодити батькам і дістати їхню любов.
Нарцисичні батьки часто вимагають від своїх дітей нереального рівня досконалості. Їх постійно оцінюють і з кимось порівнюють, причому не обов'язково це озвучуючи. У дитини з'являється почуття провини й бажання за всяку ціну дорости до високих батьківських стандартів. У результаті діти виростають невпевненими й думають, що їх не люблять. Часто такі уже дорослі діти здатні глибоко співпереживати іншим і не здатні співпереживати собі. Це відбувається тому, що в дитинстві вони втрачають із поля зору власні почуття й потреби. До улюбленої так званої золотої дитини ставляться як до знахідки, ідеалізують і переоцінюють. Але й цією дитиною теж маніпулюють і обманюють її. Ця золота дитина, про яку я також розповідала у своєму іншому відео про нарцисизм, неминуче перейме самозакоханість і поведінку батьків, щоби компенсувати свою неадекватність. Деякі з них можуть впасти в депресію. Ця депресія є зовнішнім симптомом пригнічених почуттів. Як і в казці братів Грімм про Рапунцель, життя золотої дитини підконтрольне батькам. Нарцисист очікує, що ця дитина або залишиться вдома під крилом мами чи тата, або ніколи не поїде далеко від дому. У такий спосіб нарциси хочуть залишатися в ролі незамінного радника й помічника. Деяких золотих дітей ніколи не заохочують до справжньої незалежності чи до якихось життєвих досягнень. У той час, як адекватне виховання передбачає розвиток власних ідей та прагнень дитини, нарцисичне виховання завжди вимагає згоди й підкорення. Багато дітей нарцисичних батьків виростають із проблемами ідентичності, тому що вони не знають і не розуміють, що вони насправді відчувають або потребують. Тому що в дитинстві вони навчилися ігнорувати свої емоції, адже їм не дозволялося засмучувати батьків. Й оскільки сором і провина є основними інструментами нарцисичних татусів та матусь, наявність таких емоцій означає приниження. Маніпуляція – це гра нарцисів, і вони майстерно в неї грають. Поява романтичного партнера в житті дорослого нащадка може розглядатися нарцисистом як серйозна загроза, а саме загроза домінування над їхньою дитиною. Деякі нарцисисти навіть починають змагатися з хлопцем чи дівчиною їхнього чада.
В очах деяких нарцисичних батьків жоден потенційний партнер не буде достатньо хорошим для їхніх нащадків. Третя група дітей – це діти, якими просто ігнорують. Деякі нарцисичні батьки майже не займаються вихованням своїх дітей, зосереджуючись на собі, своїх хобі, кар'єрі чи зустрічах із друзями, таким чином підтримуючи почуття власної важливості. Вони не долучаються до справ дитини і не цікавляться її життям. Дитина виховується другим із батьків, бабусями, дідусями або виховує себе сама. Незалежно від того, що досвід братів і сестер, які виховані нарцисичними батьками, може бути різним, залежно від розподілу ролей у сім'ї, усі вони можуть страждати від психічних проблем у дорослому віці. Це може проявлятися депресією, компульсивною поведінкою, тривожністю або низькою самооцінкою. Деякі діти самі стають нарцисистами. Спільним для всіх є те, що всі вони пожертвували своїм справжнім «я» й не дізналися про те, що таке здорові особистісні кордони. До того ж, у сім'ях із нарцисичними батьками немає справжньої довіри та емоційної близькості. Наступного тижня я обговорюватиму цю тему далі. Я розповім про те, як звільнитися від впливу нарцисичних батьків та про нелегкий процес зцілення. Тому не забудьте підписатися на мій канал і поділитися цим відео з друзями. Буду вдячна, якщо підтримаєте мене вподобайкою. Дякую, що залишилися зі мною до кінця. До побачення!